I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me.
Всім привіт! Мене звати Віолетта Цьокан. Сьогодні я вам розповім про різні дитячі та молодіжні субкультури. Це складне слово означає види вираження свого характеру, стилю та світогляду. Залишайтеся зі мною, ви дізнаєтесь стільки нового.
People saying that I can't stop playing, but I keep on till I drop.
Напевно, ви вже не раз зауважили однолітки, які зовсім не схожі на інших. Виглядають такі люди дивакувато: кольорове волосся, пірсинги на обличчі, татуювання і незрозумілий стиль одягу. Ці діти називають себе панками, емо чи готами. Хто ж вони такі та навіщо так привертають до себе увагу? Зараз спробуємо розібратись. Субкультура – це група людей, які мають однакові погляди, цінності, манери, світосприймання та стиль життя. Кожна така молодіжна групка має свою історію виникнення. Ось, наприклад, найпершим неформальним молодіжним об'єднанням стали панки. Уявіть собі, вони з'явилися ще в середині 70-х років ХХ століття. Кожен панк слухає не класичний, а драйвовий, навіть трохи дикий стиль музики – панк-рок. Щодо вигляду, вони, м'яко кажучи, неохайні і мають на голові уже всім відомий ірокез.
The world needs a little punk rock and roll. Yeah! We all need a little punk rock and roll. The kind that makes you wanna break some bones. It doesn't really matter what the singer says, as long as Paul Rock is bleeding in those heads.
Через кілька років у Великобританії з'явились готи. Це люди, які просто обожнюють готичний стиль в одязі та музиці. Їхній улюблений колір, звісно, чорний, а фільми «Дракула», «Сімейка Адамсів» наче десятки разів переглянуті мультики. Чому діти стають панками, емо чи готами?
Такі якісь певні групи, які одягаються певним чином, які поводяться певним чином, так? Для них важливо, щоб бачили інші, що вони відносяться до тієї чи іншої групи. Треба знати, що за цим стоїть потреба бути зрозумілими і прийнятими все-таки. Можливо, комусь сподобалось виділятися серед інших, виокремлюватися, не бути такими, як всі.
Щоб всі помічали, о, це представник якоїсь субкультури. Це теж є люди певні, яким це подобається. І наводити якийсь жах, навіть страх, теж декому подобається.
Напевно, ви вже багато знаєте і про емо. Це слово походить від прикметника емоційний. Емо зародилося в Америці, і спочатку це був лише стиль музики, а потім вже і субкультура. Представники емо, звісно, не бояться показувати свої емоції, іноді навіть занадто. Вони пишуть пісні та музику, складають вірші і люблять фотографувати. Так, ці люди проявляють свої почуття і переживання. Часто емо носять волосся на бік, а чорний і рожевий колір одягу найчастіше зустрінеш у їхньому гардеробі. Скажіть, будь ласка, як поводитись з такими особливими дітьми?
Ці люди так само потребують розуміння. Не можна жорстокими бути до них. Взагалі не можна бути жорстокими до людей. Якщо проявити більше якогось інтересу і спробувати знайти спільну мову, то я думаю, що це вдасться.
Дуже часто таких дітей ображають і не поважають. Хоча вони і трохи дивні, але цілком відкриті. Їх потрібно розуміти і допомагати, адже всі ми різні і по-своєму особливі. З вами була я, Віолетта Цьокан, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Гарного дня, па-па!